Слухаємо.
Приходит и заводит эти часы, словно наши дни восходит солнце на весы. Не до разлуки, как мы жили, не ценили каждый день и час. Мы с тобою позабыли все, что выше нас. Там во вселенной. Знаю, сердце разорваться может, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, я все тебе отдам, любовь моя, всю себя. Океаны расплескаться могут, любя. Это как с душой расстаться, жить без тебя. Ты боль моя, любовь моя, и над тобой стану солнцем я для тебя.
Так. Ну, мені здалося, що майже всім аплодували, ну, нормально. Давайте не будемо переаплодовувати, просто я проведу опитування. Дво... Девочки плохо, господи. Тобі? Зараз. Таня! Женя і Таня! А Віталік і... Чекайте. Давайте, давайте, підождіть, давайте без криків я пройду і до тих людей, які стоять, і тихенько, будь ласка, ви. Таня і Женя, ви. Таня і Женя, будь ласка. Віка і Женя, будь ласка, ви. Таня і Женя.
Віка, Женя.
Віка, Женя. Віка, Женя. Віка, Таня. Женя, Віка. Поки що найбільша кількість людей сказали ім'я Женя. Женя у фіналі точно. Оплески Жені. Женя проходить. Залишилися Таня. А то більше аплодували. Віка, Віталік і Таня.
Я, я думаю, Віки.
Ну, подожди.
Значить, друзі мої, давайте переаплодуємо. Вікторія, ваші оплески вісім. Спасибі. Хто хоче, щоб у фіналі співав Віталій, ваші оплески Віталію. Перший десяток яєць іде в міліцію Южноукраїнська. Тому що у тебе було оплесків менше, ніж у Вікторії. Спасибі за участь у програмі. Я сподіваюся, ніяких образ. І ви мене не викличете, не виключите для того, щоб допитати. Проводжаємо з Майдану перший розіграш. Хто хоче, щоб у фіналі співала Вікторія, оплески Вікторії. Спасибі. Хто бажає у фіналі, щоб співала Тетяна, оплески Тетяна. Ого, ого, ого. Я, я радий, що ви такі гостинні люди. І вам е, не важливо, хто буде у фіналі, аби люди співали гарно. Хоча ти проспівала непогано. Желання збулося, желання отримати десять яєць з караоке на Майдані збулося, я їх несу. Будь ласка, у тебе є е, право на останні слова. Ти всіх любиш? Всіх. Всіх. Вам пощастило, нас всіх, нам з вами пощастило, нас всіх любить Вікторія. До побачення, Вікторія. Найкращим народним співаком України на наступний тиждень у Южноукраїнську стане сьогодні або місцевий житель Євген оплески йому, або гостя, яка приїхала з Кривого озера до своєї подруги Віолетти, Тетяна. Оплески Тетяні. І ми переходимо до фіналу. Спасибі, фіналісти розбирають. Який тобі? Готуватися до фіналу, а я продаю місце для третього учасника. У нас з деяких пір можна придбати собі місце в фіналі, тому що в шоу-бізнесі все продається, ну майже все. А місце в фіналі караоке на Майдані продається тому, що ведучий може помилитися, прослуховуючи публіку таку велику, е, яка виконувала пісню «Палала». Раптом у мене сьогодні щось неправильно зі слухом, і тому у вас зараз є чути місце. Починаємо аукціон. З тобою два фіналісти Євген і Тетяна. Так що все в сім'ю, не прикарманюю ні копієчки. Я міарами чорними двісті гривень хочу співати в фіналі. Раз. Альона! Які двісті десять? триста, хто крикнув? Це мій був. Немає. Немає. Люди добрі, треба... Коли... двісті п'ятдесят від кого? Як тебе? двісті п'ятдесят раз. двісті шістдесят від мужчин. Ні. Ні, ні, у нас тепер крок десять гривень, тому що це... триста хто? триста білявка, як вас звати? Білявка Євгенія, триста гривень, раз. чотириста гривень. І ви сам будете співати? Як вас звати? Ігор, Теско Ігор, чотириста гривень має, раз. чотириста гривень за місце.
Давайте після чотирьохсот е, крок буде п'ятдесят, тому що будемо до вечора торгуватися. чотириста гривень. п'ятсот? Секундочку. Хто крикнув п'ятсот?
Всі наші пісні.
Підожди, що значить? Ви зараз будете скидатися?
Є, є.
Да, покажіть гроші. І тоді я скажу, що Альона п'ятсот гривень хоче зараз скинутися. Раз. шістсот! шістсот! Мужчина прибіг аж сюди до нас. А де вони? Так, гроші у тебе?
Нет.
Здравствуйте! Так я зараз коли...
Так сейчас через сколько принесу сразу?
Секундочку, хай спочатку несуть. сто вісім. Покажи гроші. Так, Альона сто гривень, Альона, раз. сімсот гривень, Альона. Співати вмієш? сімсот гривень, Аль... сімсот п'ятдесят хто? Мадам Прошкіна? Хто? Точно мама? сімсот п'ятдесят Артем, Альона, раз. сімсот п'ятдесят. дев'ятсот. Секунду, що ти смієшся? Я хочу перевірити гроші. Точно українські купюри. дев'ятсот гривень, Альона, раз. дев'ятсот гривень, Альона. Рекорд караоке на Майдані, до речі, тисячу. Тисяча за кого? За Артема! За Артема тисяча. Раз. Прийшов час подивитися їхні гроші. Секундочку, не... Там бабушка, ну що я бабушку візьму собі? Зачем? Мені треба тисяча гривень, давайте сюди покажіть. А, не давайте, є, є. Кажу тисячу сто, тому що Альони є друзі. тисяча сто гривень раз. тисячу гривень, скажи, будь ласка, скільки тобі років? Років. Боже, як тут гарно заробляють сімнадцятирічні люди. сімнадцять років, господі, два. тисяча сто два. тисяча сто гривень, три місяці. Що ви сказали? тисяча сто п'ятдесят, він встиг раніше. тисяча двісті. Вау! тисяча двісті Альона, раз. тисяча двісті Альона, покажи купюри, два. І тисяча двісті Альона, три. Місце продано. Альона, тисяча двісті гривень поділяться абсолютно порівну між твоїми конкурентами. тисяча двісті чи ні? Ні? Ну, тому що понятно, що їм уже пару банок подарували. Ла-ла-лі-ла-ла-ла-ла-ла. Давай. Забери! Я, я плутаю південну. Сьогодні в Южноукраїнську весілля, може не одне. Скільки сьогодні народу одружується? Ви одна, ви одна пара?
Дві.
Ви не одна, але і, а як вас звати?
Віталій Кристина.
Кристина і Віталік. Але лише Кристина і Віталік додумалися прийти посвяткувати на караоке на Майдані. Зустрічайте їх оплесками.
Зараз ви цілуєте скільки хочете, ми рахувати не будемо. І для вас співаємо першу пісню. А перша пісня, звичайно ж, про кохання і називається «Сумасшедший». А ти мене до дна. Так. Будь ласка, хто хоче, щоб перемогла Тетяна, кидайте їй гроші, і їй буде від цього лише приємно. Отже, запускаємо фонограму. Я буду допомагати носити. Ти вмієш рахувати гроші? Чесно? Скажи усім людям, що ти вмієш рахувати гроші.
Я вмію рахувати гроші.
Тому що якщо ти порахуєш, <laughs> тому що якщо раптом ти помилишся, то, та, то Таня пролетить е, над званням. На яке... Ви молодці, такого класного телевізора ми в магазинах не знайдемо. Це правда. Давай. Сумасшедший.